От сьогодні ще посіємо. Сьогодні у нас двадцять восьме квітня. І посіємо ще отаку лобелію блакитну. Це у нас однорічна рослина. Дуже популярна однорічна декоративна рослина. Стебла тонкі, добре розгалужені від основи з густо облисненими пагонами. Листки дуже дрібні ланцетні, утворює компактний кущ висотою десять-двадцять п'ять сантиметрів. Он дрібні, один-два сантиметри у діаметрі на коротких квітконожках, пазухах листків грубого пурпурного забарвлення. От, і що тут в неї треба? В другому, третьому місяці можна на розсаду посіяти. І от бачите, от в четвертому, десь от ціле літо вона повинна цвісти. Ну, взагалі-то краще її розсадним способом. От, спробую ще посадити от в ґрунт. І подивимося, що з цього вийде. Така от у неї дуже-дуже дрібні отакі насінинки, дивіться, тут от, навіть не знаю, от вони, вони які, от, бачите, дуже дрібнесенькі. Отакі, отакі я зробила маленьку таку от борозну і навіть буду дуже злегка полила її і дуже злегка трошки присиплю, не буду сильно присипати її. От зараз вона дуже тепла погода, думаю, надіюся, що вона проросте і буде теж в цьому році. Вона однорічник, от, і цікаво, що виросте.